Ça sature à mort côté.
Лідер французьких украй правих Марін Ле Пен заявила, що рішення суду про усунення її від виборів за нецільове використання єврофондів було політично вмотивованим. Вона додала, що через вирок не зможе брати участь у президентських перегонах двадцять сьомого року. Ле Пен заявила, що невинна і що подасть апеляцію. А також сказала, що якщо вийде домогтися скасування рішення, то балотуватиметься на посаду президента. Ухвала суду може мати далекосяжні наслідки для французької політики. Партія ЛеПен «Національне об'єднання» найбільша в парламенті. Невдоволення її членів може ускладнити ситуацію для правоцентристського уряду меншості. Загалом у справі проходило двадцять сім осіб, зокрема сестра і колишній партнер Ле Пен, а також її батько, який помер у січні цього року. Вирок винесли вісьмом депутатам Європарламенту від партії Ле Пен та дванадцятьом парламентським помічникам. Їх визнали винними в нецільовому використанні грошей Є С і фіктивному найманні помічників депутатів Європарламенту. Збитки оцінили в сім мільйонів євро. Ле Пен засудили до двох років умовно і двох під домашнім арештом з електронним браслетом. До того ж, їй заборонили п'ять років обиратися до органів влади. Останнє рішення відразу набрало чинності. Водночас Дональд Трамп та Ілон Маск долучилися до європейських політиків, які осудили винесення вироку Ле Пен. Так, Маск написав, що коли радикальні ліві не можуть перемогти демократичним голосуванням, вони зловживають правовою системою, щоб ув'язнити своїх опонентів. А Трамп сказав, що Ле Пен була провідним кандидатом майбутніх виборів і що такого рішення від Франції можна було очікувати.
That's a very big deal. I, I know all about it, and uh, a lot of people thought she wasn't gonna be convicted.